Вітаю, шановне панство, ігровий ноут до 50 тисяч гривень. Багато хто шукає саме за цю суму щось нормальне, і зовсім недавно це була приблизно карта 3060 і середній проц Intel 12 чи 11 покоління. Але з виходом нових 4000 Nvidia карт, наразі дорогих, все потихеньку змінюється, адже тут в нас, увага, RTX 3070 Ti і процесор i5 12500H. Тому, коли дізнався, що він падає в ціні, терміново вирішив взяти на огляд. Ну, дивіться самі, ноути з цією картою в парочці відомих магазинів. А ось ця модель зараз в комфі. Було ось так, а з цим промокодом тепер ось так. 48, грубо кажучи. Не знаю, скільки їх штук з промокодом, але знаю, що як завжди обмежено, і це буде пару тижнів, скоріш за все, не більше. Тобто дешевше з цією картою на ринку просто не існує. І от цікаво, де економія і як він взагалі? Давайте глянемо. Діставши ноут, бачимо доволі свіжий і актуальний дизайн. Мені чомусь відразу хочеться перевірити його на маркість від рук. І знаєте, добряче його помацав і нічого кримінального. Напівматовий soft touch, це вже добре. Поки мацав, відразу видно, що кришка трохи прогинається, що не дивно, адже це пластик. Наступний момент сподобається всім, він легко відкривається одним пальцем. Вау, от тепер краса. Клавіатура повноцінна з блоком цифр, як я люблю. Ця панель також, звісно, пластик і soft touch, але марається активніше, ніж кришка, як на мене, і виглядає ось так після дня експлуатації. Нічого прямо жахливого, та все ж, але витирається. Клавіші, звісно, дуже приємні на дотик, короткий м'який хід, як у більшості сучасних ноутів. Взагалі, ноутбучні клави завжди приємні в плані друкування, кайфанув, друкуючи текст. Пластик, звісно, грає, якщо давити досить сильно тут. При друкуванні все окей, мені сподобалось. Тачпад нормальний, працювати доволі зручно, жести все як треба. Перфорація видно, що доволі серйозна, з прицілом на хороший продув, адже він знадобиться, залізо потужне і гаряче. І часте явище в сучасних ігрових ноутах, трохи виступаючий хвостик, що необхідно для того, щоб помістити масивне охолодження, хоча не сказати, що виступає надто сильно. Це в нас ліва сторона, замок Кеннінгтона, гігабітний RJ45, USB 3.2 Gen 1, комбінований вхід під навушники та мікрофон. Зліва Power-індикатор і батареї. USB 3.2 Gen 2, що може заряджати, коли ноут вимкнено, і ще один USB 3.2 Gen 2. Видув гарячого повітря і справа, і зліва, до речі, і видуває він як назад, так і в сторони. Також є вентиляційна решітка для забору повітря зверху. Позаду ж, крім вентиляції, роз'єм для живлення, USB Type-C Thunderbolt 4, що, до речі, дуже круто, І HDMI вихід 2.1. І сходу перевіряю важливу штуку для України. Всі ми пам'ятаємо проблеми зі світлом, і в сучасному ноуті, як на мене, це має бути, а саме зарядка через порт Type-C. Для початку беру свій Blue Yeti, щоб перевірити саме через Type-C, адже це економніше, ніж напряму через 220. Що ж, працює до 90 Вт, точно може брати. Лається, що повільний зарядник і продуктивність така ж, як і від батареї, тож грати на всю так не вийде, а от працювати, заряджати запросто. А от якщо втикнути звичайний павербанк, нуль реакції. Замало потужності, бо в нього лише 18 Вт Power Delivery, а треба більше. Також привертає увагу кнопка Nitro Sense, що відкриває фірмову софтину, котра нам наголошує, що час би підключити блок. А блок в нас ось тут. Крім блоку, тут ще й шлейф для 2,5 диску, котрий можна доставити, і гвинти для його установки, ну і шнури. Сам блок доволі великий, на 280 Вт, навіть має окремі ніжки. Звісно, цікаво, скільки він важить. Сам ноутбук майже 2,5 кг, а з блоком та шнурком майже 3,5. Пушинкою його точно не назвати. А все чому? Правильно, із-за масивного охолодження. Тому якраз і глянемо. Відразу скажу, що апгрейд краще робити в сервісі, бо відкрити його не так то й просто без інструменту і досвіду, можна й поламати пластик, та не суть. Тут в нас 4 теплові трубки, дві спільні і окремо по одній на проц і карту. Карті дістало, звісно, найбільше металу. На проці і карті термопаста без рідкого металу. Wi-Fi 6 AX зліва, і тут же в нас SSD PCI диск 4.0 на 512 ГБ. Також бачимо місце під 2,5 диск. Ось для нього якраз шлейф в комплекті і передбачено. І як на мене, краще б це місце займала батарея в 23-му році. Як гадаєте? Адже ось тут справа ще одне місце під повноцінний M2 накопичувач і також підтримується PCI 4.0. Словом, пам'яті можна запхати багацько. А тут в нас оператива DDR4, причому, на щастя, в двоканалі. Це добре. SK Hynix. Але, очевидно, DDR4 – це вже те, на чому виробник економить, адже проц підтримує DDR5, але так дешевше. Сама батарея 57,5 Вт годин, на сьогодні це небагато відверто, і ось так вона виглядає окремо. І якщо чесно, дійсно, замість місця під диск 2,5 дуже було б добре більшу батарею. І тримає вона в робочому режимі від 2,5 до 3,5 годин. А так в цілому я скажу, що в ігровому ноуті більша вага, але достатнє охолодження – це виправдано. І кому лінь таскати, беруть робочі тонкі лінійки з порізаною потужністю і гарячі в іграх. Компроміси завжди є. А тепер екран 15,6 дюймів IPS 144 Гц. І тут точно можна сказати, що от на ньому також йде економія. Ну не буває чудес. Яскравість 250 ніт, що не дозволить розкошувати з ним на сонечку на вулиці, для приміщення хіба що. Кольоровідтворення 45% NTSC, а це десь 60% плюс-мінус sRGB. А що це означає? Правильно, Хочеш прямо на ньому юзати Photoshop, відеомонтаж, якщо треба дуже точні кольори бачити, ні, це не твій варіант. Це якщо прямо на ньому. Хіба що є вдома ще один монітор як основний, а монітор ноута як допоміжний, як ось тут в мене зараз. Ну а чим це не портативний системник з таким-то залізом? Скоро побачимо, на що здатен. Кольори, звісно, тускліші, ніж на більш дорогих варіантах або нормальних ПК-моніторах. І от якраз коли дивився ціни на ноути з цією картою, знайшов варіант цієї ж лінійки, але вже з екраном 165 Гц і 100% sRGB і потужнішим процем. Поки що він на десятку дорожчий, от ми і розуміємо, що, чому і як. Ну от вмикаю я відео, що переглядав недавно на непоганому моніторі, і відразу бачу тускліші кольори. Це якщо порівнювати. Навіть тут видно, хоча відео погано передає, але без порівняння навряд чи би покупець придирався. Але вибачте, моє завдання якраз придертися і розповісти, чи не так. Монітор середній, скажімо так, і звісно набагато краще, ніж дешева TN-матриця. Він не має жодних пульсацій ні на максимальній, ні на мінімальній яскравості. Кому треба детальніше, то ось. А ще рамки подобаються, вони тут доволі людські. По звуку нічого особливого не скажу. Ноутбучні пищалочки знаходяться знизу і дивляться в стіл. Пищать собі без особливих басів. По гучності середній, щось дивитись вистачає, навіть можна в Nitro Sense побалуватись пресетами, незначно, але трохи змінює звук. Нумо до залізяк. Як я казав, проц тут дуже непоганий, 4 потужних ядра з гіпертрейдингом, тобто 8 потоків, і ще плюс 8 менших ядер, разом 16 потоків, нічогенько ж. І графіка, як бачимо в процесорі Iris Xe, і дискретка RTX 3070 Ti до 150 Вт. До речі, хто в темі, в ноута є MUX Switch, тобто можна перемкнутись напряму на дискретну графіку в обхід слабкішої вбудованої графіки, потім протестуємо. До речі, 144 Гц дуже помітно, якщо порівнювати з 60, навіть якщо просто поводити мишкою. Якщо взяти бенчмарк CPU-Z, то серйозні цифри він показує, як бачимо. Диск PCI 4.0, і це Samsung, швидкості не рекорд, але дуже пристойні. 3D Mark Time Spy, цифри перед вами, і він, як виявилось, потужніший в цій синтетиці, ніж мій ПК з Ryzen 5 700X та картою RTX 3060, за рахунок карти якраз. Тепер в тесті Cinebench R23 подивимось три важливих параметри. Увага, все тестую без підставки, просто на столі в збалансованому режимі, в кімнаті 23 градуси. Так ось, майже 10 хвилин цього тесту 90-93 градуси в піку проц. При споживанні 80-85 Вт. В піку ближче до початку було навіть 117 Вт, 13 076 балів, а на одне ядро 1646. Половина компів не першої свіжості точно відпочивають, непогано. Тепер глянемо чисто відеокарту, а потім все разом. В Furmark 140 Вт бачу, а потім вмикаю стрес-тест AIDA 64 і Furmark разом. Максимальне навантаження на все і відразу. Так ось карта видає іноді навіть більше, ніж 150 Вт, короткочасно навіть 163 проскочило. Через певний час стає менше, навантаження серйозне, 84-85 градусів. Процик дістає до 92-93 градусів і бачимо, що таки так, скидує частоти і тротлить на 19%. Тут ноут все ж віддає карті перевагу, причому він намагається не гудіти як Боїнг навіть в повному навантаженні. Але давайте подивимось в реальних завданнях. Вмикаю монтажку Adobe Premiere 2022 і тестовий ролик з минулого відео, де я порівнював 4060 і 3060 на своєму ПК. Тут відео 4К 100 Мбіт, 30 кадрів, кодек H264, два шари кольорокорекції, щоб карту завантажити максимально, і легкі рідні переходи самої монтажки. Крутить це відео він, звісно, без проблем. Тут ще й відеоядро процесора допомагає. Відрендерив 10 хвилин цього відео за 8 хвилин 10 секунд, що, як не дивно, співпадає з результатом на моєму ПК з Ryzen 5 700X і картою 3060. Правда, в мене там 64 ГБ оперативи, а тут 16.
Ніхуя собі, блядь.
Саме цікаве, що з 4060 картою вийшло довше на 9,6%, ніж навіть на цьому ноуті. Прикольно. Blender, тестова сцена Lone Monk. Все по дефолту, галки і на CUDA, і на OptiX стоять. Нічого не змінював. Відрендерила сцена за 7 хвилин і майже 55 секунд. Моя 3060 цю ж сцену забабахала за 7 хвилин 58 секунд. Ноут трішки швидше. Але повільніше, ніж 4060, там було 5,46. Ну що, нормальна робоча машина за ці кошти, чи як? Але найцікавіше в ігровому ноуті ігри, і розпочнемо з Cyberpunk, так як це досі одна з найскладніших ігор, хоч і не нова. Пресет середнє трасування, тобто повні ультра, плюс трасування на середину, і DLSS увімкнув на якість, щоб було менше мила. Так от, що я відразу помічаю? Карта вантажиться переважно на 110-140 Вт, з рідкісними стрибками вище 150, десь на 90% вантажиться, іноді більше, іноді й менше. Температура її ось, 83 було, хотспот, тобто найгарячіша точка, ось. Вона має бути вище на 10-15 градусів звичайної температури, десь так і є. До 110 градусів хотспот вважається нормою, до речі. Процик в районі 90, максимальний короткочасний стрибок був до 97 градусів. І от під кінець теста проц реально страждає, він тут отримує найбільше, і по лінії FrameTime це також видно. 54 кадри врешті, нормально, але хочеться більше. Добре, ще один шанс, низький пресет трасування і DLSS на якість. 63 кадри, і це більше, ніж було із середнім трасуванням, але в мене виникла одна ідея. Я активую тільки дискретну карту, і спитаєте чому? А все просто, щоб все це діло не проходило на екран через вбудовану проц-графіку. Вона може трохи обмежувати потенціал дискретки, хоча від акума це не варіант для автономності, а от пограти чом би й ні. Ну і давайте порівняємо. Ого, подумав я. По-перше, набагато активніше вантажиться наша 3070 Ti, а по-друге, реально погляньте, наскільки вищий FPS. Дуже і дуже суттєво, я скажу.
Налаштування однакові, а от результат було 63 кадри, стало 78, а це аж 23,8%. Я трохи під враженням, якщо чесно. Підозрював, що стане краще, але ж не знав, що настільки. Тому тепер і трасування можна підіймати до середини, чому б ні. І заходжу в гру. 60 кадрів є, місцями більше, місцями менше. Інколи статерить, але ноути завжди більше статерять, ніж ПК, скажімо. Поганяв я тут на славу і недаремно, щоб оцінити температури. Нагадаю, без підставки в кімнаті на момент зйомки вже 24 градуси. Так ось, проц танцює біля 90 градусів, карта 85-86, хотспот 98. Гаряченько? Гаряченько. І не треба писати, мовляв, це норма для ігрового ноута. Так, для ноутів це вважається нормальними температурами типу, але є холодніший. Подивіться огляд на каналі нового Nitro з картою 4060 і процем 13700H. Там температури мене дивували в хорошому сенсі. І от особисто моя бажалка для ноута до 85 для проца і карти. Хоча й купа таких, що із соточкою на проці роками працюють. Але запам'ятаємо ці температури. Тепер я просто хочу зімітувати підставку і дати трохи простору для забору повітря. А тепер порівнюємо: мінус 4 градуси на карті по хотспот і по середній, і так само десь мінус 4 градуси по процу, і трохи менше обертів кулерів. А взагалі так скажу, це не найхолодніший ноут, що я зустрічав, звісно, але це і не топ, як по ціні, так і виконанню, того ж рідкого металу немає. І все ж, якщо постійно грати на ньому, то я б таки радив підставку або просто чимось підіймати трішки над столом. Те, що ноут не кричить як навіжений під час гри, означає, що виробник прагне балансу по шуму і температурам, адже пробував врубати вертушки на всю, воно то класно стає по температурам, але нафіг треба, якщо так гудить. Forza Horizon 5, Extreme Preset, DLSS на якість. Ну тут прямо під 2К запас по FPS, адже більше сотки кадрів, але і для нашого монітору 144 Гц це також круто, плавніше виглядає. Правда, камера не передасть, бо знято в 30 кадрах. Тож, з трасуванням та DLSS все йде окей, але бувають деякі піки на графіку часу кадру, це видно по 1 та 0,1% low. Але це не критично і в ноутах, особливо такого цінового діапазону, звичайна справа. До речі, завжди мені імпонувала ідея мобільної робочої станції, є міні-ПК, але ж ноут навіть краще, бо має і монітор, і клаву. Але ж якщо є великий монітор, то і працювати зручніше та й пограти можна, тим більше HDMI вихід хороший, та й два монітори завжди краще, ніж один. Тож Metro Exodus покращена версія вже на моніторі, на екстрим налаштуваннях, високому трасуванні, DLSS, Hairworks, детальний PhysX, все на максимум. Тут прямо все добре йде, і карта, і проц відпрацьовують на повну. Карта десь 110-130 Вт бере спокійно, місцями до 140. В підземеллі FPS більше, 78-79 в середньому, але і для зовнішнього світу також вистачатиме, непогано.
Shatterline. На Ultra Full HD все літає, але статери не поодинокі. Гра сама по собі досі не оптимізована нормально, пускає статери на всьому, на чому тестував, а на ноуті ще більше. Але грати, звісно, можна, тим більше з частотою 144 Гц, що треба. А от A Plague Tale Requiem на ультрапресеті без трасування мені не сподобалось, як йде. Пускає статери, причому вони відчуваються і в самій грі, і без моніторингу, а моніторинг показує ось мінімальний кадр 1 та 0,1% low, а це повна лажа, і так грати неприємно.
These baskets, they're beehives. But why are they burnt? I don't know. Let's be discreet and get out. Maybe it was an accident. Where are the people?
Зате Call of Duty Warzone на збалансованому пресеті графіки, я, до речі, перейшов вже на ноут, йде без питань. Тут проц задіяний відчутно вище навіть, ніж сама карта, і це особливість цієї онлайн-гри. Десь 73 кадри є, і в принципі це ок. Ну що ж, я зробив деякі висновки і почну з недоліків. Перший недолік особисто для мене – це екран. Так, знаю, більшості вистачить такого, адже з графікою, фото, відео далеко не всі працюють. І кому треба кращий, швидший, яскравіший екран 100% sRGB, будь ласка, є така, але дорожча модель. Лишу посилання в описі на обох. З іншого боку, варіант з підключенням монітору для роботи має право на життя також. Та й на 15,6 дюймів щось грандіозне творити не так-то і зручно, зі своїх вражень можу сказати. Хоча мобільність іноді це таки значна перевага. Температури в іграх також хотілося б менше, і от підставка для нього потрібна. Також це не найлегший ноут, хоча це й не дивно, адже охолодження такому залізу потрібне хороше. І воно тут, як ми бачили, не дешман, і щоб охолодити цей проц і карту, воно приблизно так і має виглядати, хоча далеко не у всіх так, сотка на багатьох ноутах на постійній основі не рідкість. Звук мене також не вразив, але й не розчарував надто. Ну а плюси очевидні. Ноут з 3070 Ti, в котрої 8 ГБ пам'яті і підтримкою Max Switch, і доволі продуктивний проц, як вважаєте, коштує він 50к гривень. Враховуючи те, що немає дешевших на ринку, то я думаю так. Хоча особисто мені і не хотілося б і більше за нього віддавати.
Та ви що, блядь, вообще берега попутали? Що ви чудите?
І враховуючи, що ноути і 4060, і 4070 коштують дорожче, то чим це не класна альтернатива? А наразі в мене все, сподіваюсь, вам сподобалось, і давайте нарешті зберемо скоро класний ПК. До зустрічі!